Сьогодні ми продовжуємо розповідь про сім'ю Ігоря та Анни Іващенків, які, маючи своїх п'ятьох, за рік всиновили сімох дітей та створили на базі свого дому дитячий будинок сімейного типу.
Таким толчком для того, чтобы взять э, вообще приемных детей, это у нас по- такое желание появилось около трех-четырех лет назад. Мы отдыхали и отдыхаем на море в Очакове и очень часто сталкивались э, с детьми, которые э, были, ну, ли- э, лишены родительских прав, их родители и так далее. То есть это были все статусные дети, которые отдыхали рядом с нами. То есть мы проявили неподдельный интерес к этим детям, и получалось так, что просыпаешься утром, а возле домика уже сидит там человек пять, ждут, пока ты выйдешь, чтобы с тобой поговорить. А Потом э, обсудили на семейном совете, возможно или невозможно варианты взять семью, поскольку у нас есть, ну, до- достаточно большая квартира, э, решили, приняли такое совместное решение, что все-таки можно взять и не одного, а больше. А почему? Потому что площадь у нас, ну, вот второй этаж у нас около двухсот квадратных метров. То есть достаточно для того, чтобы э, детям создать те условия, которые, к сожалению, у меня не были в детстве.
Минулого разу ви вже встигли познайомитись із першою всиновленою дитиною – хлопчиком Дмитриком, і рідними між собою Іринкою, Сергійком та Миколкою. Їх прийомні батьки взяли одразу трьох, адже не хотіли розлучати. А зараз ми вас хочемо познайомити із дванадцятирічним Максимом, який навчається у шостому класі. Він розповідає, що у школі йому подобається багато предметів, але найбільше – це малювання. Тому Максим вирішив надалі розвиватись у цьому напрямі і почав займатися у художній школі. Говорить, що у майбутньому мріє стати художником.
Я начал самый первый рисунок, это вот мой рисунок, Мишка. Ну, это я рисовал в школе. Вот это тоже в школе рисовали. Ну, это так, чтобы с друзьями, с друзьями позабавитись, пошутить. Ну, это вот только самый первый рисунок, который я начал ходить в пятницу. Вот мой самый первый рисунок. Да, в художественной школе. Это мы на А четыре.
А какая-то задача у вас была, что это?
М, Ну, это как бы тут надо чертить, сложный был чертеж. И надо, чтобы были внутри именно какая-то, ну, зверь или два зверюшки, две зверюшки. И тут по кругу должны были тоже разные еще быть, в разном цвете.
Ну, как бы <laughs> не дорисовал, забыл за рисунок. Ну, это вот я срисовывал с картины, когда я уже закончил свою, ну, работу, как бы, и сидел перерисовывал, потому что еще время было много. Но я сидел перерисовывал для себя. Вот в это тоже я для себя рисовал, ну, как бы с игрой. Для себя рисовал, но никто не знал, я иногда вытаскивал. Майнкрафт. Вот это тоже мы рисовали тишину.
А почему ты решила именно так изобразить тишину?
Ну, как бы, ну, вода течет, плавно, не бурчит, ну, как бы не, не сильно шевелится. Ну, деревья. Ну, там дальше уже облака идет. Ну, це мазками мы рисовали. Вот я рисовал бурю. Ну, буря как бы, ветер дует, все как бы шевелится. Людей нету. Белочку такую она прыгает. Такая белочку не изобразил цветом. Ну, вот на дороге бежит. Только она маленькая сильно. Надо было чуть покрупнее сделать.
Також Максим нам розповів про свою родину.
Родители, м, Игорь Юрьевич добрый. Ну, иногда и справедливый, и ругает просто иногда. Ну, наказують мене трошки, ну, не так, не б'ють, а просто постельный режим. Я лежу. Ну, как бы мама, ну, мама тоже справедливая, но не строгая. Ну, они меня тоже любят, и я их люблю. У нас дружная семья, как бы так бы. Взяли двух девочек еще сюда в семью, Оля и Ира.
Так, нещодавно до сім'ї взяли двох дівчаток – Іру та Олю. Їм обом по чотирнадцять. Вони разом знаходились в одному інтернаті. Говорять, що за рік дружби почали вважати себе сестрами. Тому захотіли удвох потрапити до цієї родини. І прийомні батьки з радістю погодились. І з лютого місяця цього року вони стали частиною цієї сім'ї. Іра говорить, що захоплюється історією і бажає на відмінно закінчити школу та вступити в академію міліції, хоча з факультетом ще не визначилась. Також вона нам розповіла про свою теперішню родину.
Ну, как бы у нас в семье вообще все хорошо, ну, то есть у нас есть понимание, и как бы, ну, за это мы очень любим своих родителей. Как бы мы называем их мамой и папой, ну, то есть мы привыкли уже к ним, и как бы мы постоянно поддерживаем друг друга, то есть, ну, у нас все хорошо.
І, звичайно ж, з трепетом говорить про свою прийомну маму Анну Анатоліївну.
Она очень внимательная, то есть она во всем помогает, но если я там не пойму что-то, или как бы она всегда поможет, то есть она всегда рада. Она как бы всегда поддержит меня, как бы там ни было, ну, папа также. Он, ну, они очень хорошие родители, наверное, таких нету.
А ось Оля у свої чотирнадцять робить серйозні успіхи у спорті. Про це дивіться далі.
Я занимаюсь тяжелой атлетикой уже четвертый год. Э, Хочу поступить на тренера на физфакультет после одиннадцатого класса и быть тренером по тяжелой атлетике.
Оля приймала участь у багатьох чемпіонатах.
И на чемпионате Украины, и на области была, и всеукраинские соревнования были, и на Кубок Украины ездила там до двадцати трёх лет, и, ну, заняла третье место. И в Кировограде тоже были соревнования.
Перші Олині змагання були у дві тисячі десятому році. Це через місяць після того, як вона почала займатися цим видом спорту. Зараз вона має вже аж двадцять чотири медалі і є срібною призеркою чемпіонату України з важкої атлетики. Зараз Оля мріє потрапити на чемпіонат Європи. Ми ж тільки можемо побажати успіху їй та її родині. І ми підготували подарунок для цієї зразкової сім'ї. Це невеличкий подарунок вам від нашого телеканалу з найкращими побажаннями, як то кажуть, миру, злагоди та добробуту, щастя вам та вашим дітям. А, і хочеться, щоб таких сімей та родин було якнайбільше в нашій країні, адже ви являєтесь прикладом для всієї країни. Дякую вам.
Дякуємо вам. Ми будемо намагатися виховувати дітей е, гарно, дуже так, щоб е, були прикладом і для майбутніх, можливо, в нашій, е, в нашому місті е, будинків сімейного типу. Тому будемо намагатися, скажімо так, виховувати дуже гарно наших діток.
Багато хто з нас хоча б раз у житті замислювався над тим, щоб всиновити дитину. Для більшості цей серйозний крок здається нездоланним в силу тих чи інших обставин. Але все ж таки, якщо у вас виникає таке бажання всиновити дитину чи створити дитячий будинок сімейного типу, то нашим героям є що вам сказати.
Я бы пожелал бы все-таки начать, потому что, э, знаете, многие как бы страшатся, но если так страша, ну, э, боятся постоянно думать, обдумывать, то, знаете, и вся жизнь пройдет. То есть не стоит откладывать то, что можно сделать сейчас. Поэтому побажання такі. Тобто, хто налаштований на те, щоб все ж таки виховувати дітей, брати на себе відповідальність, я бажаю все ж таки скористатися такою можливістю і е, робити перший крок, тобто подавати заяву, готувати всі необхідні документи для того, щоб все ж таки е, створити сім'ю, таку прийомну сім'ю, і вже потім воно буде набагато легше і буде нормально.
Цього разу ми вас познайомили із родиною Ігоря та Анни Іващенків, які, маючи своїх п'ятьох, трохи більше, ніж за рік всиновили сімох дітей – малого Дмитрика, рідних Іринку, Сергійка, Миколку, дванадцятирічного Максима та нещодавно двох дівчаток – Іру та Олю. А нам залишається тільки попрощатись та побажати нашим героям залишатись такими життєрадісними і щасливими та цінувати кожен момент, проведений разом, так як вони роблять це зараз. Сім'я Іващенків дійсно є прикладом для всієї країни. Вони в черговий раз доводять, що чужих дітей не буває, і діти – це наше майбутнє.